Перекосило обличчя від страху, навіть руки підняти не міг. Орбан не аплодував і зніяковів, коли побачив Зеленського на саміті ЄС. Маємо це відео і можемо побачити з різних ракурсів. Цікаво, що Орбана поставили позаду Зеленського. Український президент Зеленський вже прибув на саміт ЄС та зробив спільне фото з лідерами країн-членів Європейського Союзу. Втім, його появі були не раді всі. Йдеться про угорського прем'єра Віктора Орбана, який вважається другом російського диктатора Владимира Путіна. На відео, яке поширило Радіо Свобода, видно, як європейські лідери радісно зустрічали українського президента. Всі, крім прем'єр-міністра Угорщини, гучно аплодували. Орбан стояв, опустивши руки, неозброєним оком було видно, що угорський прем'єр не радий бачити українського лідера на саміті ЄС. Цікаво, що Орбана поставили позаду Зеленського. Після виступу у Європарламенті український президент Зеленський прибув на саміт лідерів ЄС. Його там зустрів президент Європейської ради Шарль Мішель, який провів українського президента до усіх лідерів ЄС. Політики зробили спільну світлину та вирушили до зали засідань. Там Зеленський має виступити зі зверненням до них. Цікаво також, що Віктор Орбан у своєму інстаграм також опублікував спільну світлину із Володимиром Зеленським. Зеленський нібито з опущеною головою, і Орбан написав, що Угорщина належить до табору миру. Орбан після зустрічі з президентом Зеленським у Брюсселі 9 лютого заявив, що Україна належить до табору миру. Однак Угорщина продовжить надавати гуманітарну та фінансову допомогу Україні. Про це Орбан написав у своєму твіттер, а пізніше опублікував фотографію моменту зустрічі. Ми підтримуємо негайне припинення вогню, щоб запобігти подальшим людським жертвам. Угорщина належить до табору миру. Раніше Орбан заявляв, що війна в Україні завершиться, коли Сполучені Штати перестануть давати зброю та гроші. В МЗС України вказують, що заяви прем'єра демонструють патологічну зневагу до України та його політичну короткозорість. Згодом він заявив, що Захід повинен зрозуміти, що Путін не може дозволити собі програти та не програє на тлі переобрання наступного року, бо не може балотуватися як президент, який програв війну. Також, на його думку, Росія не може допустити присутності НАТО в Україні, але оскільки війська РФ не змогли завоювати України, а Кремль встановити дружній режим, зараз метою Росії є зробити Україну некерованою руїною. А в грудні 22 року Угорщина заблокувала пакет допомоги Україні на 18 мільярдів євро та зрештою ЄС затвердив допомогу. Ось хто буксує, власне, всі рішення України в ЄС, так це Орбан та Угорщина. Але до нього також знайшлася уже управа. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, обов'язково підписуйтеся, включайте дзвінок і ставте вподобайки цьому відео.
Сьогодні в продовження послухаємо думку Яніни Соколової щодо Угорщини, історичних передумов, чому вона тримає зуб на Україну та зв'язків Орбана з Путіним. Давайте послухаємо. Інтерв'ю записувало ще в минулого року.
Далі в мене Угорщина. Угорщина, так? І дивився я.
Угорщина насправді велика. Угорщина і Орбан, який є близькою ну, людиною для Путіна в плані, ну, таких людських стосунків і авторитарності режиму, і ненависть до українців історична в Орбана також чомусь сидить в голові. І зараз, до речі, розповсюджують на території України, яка межує з Угорщиною, в тій частині смски, такі пропагандистські, де звучить фраза там «Слава Україні, смерть москалям, мадяри на ножі теж». Ну, акцентуючи на тому, що мадяри теж якби можуть бути нашими ворогами.
Мгм.
Але це не так. Тобто позиція Орбана, незважаючи на те, що Угорщина є теж країною-членом НАТО, і вони завжди голосують негативно щодо всіх рішень в рамках НАТО, які стосуються України, надання зброї, там небо, різні резолюції, Угорщина завжди проти.
Мгм.
Але чому це так?
Так, чому це так, Яніна? А ну ще мені, будь ласка, прокоментуй з приводу історії, тому що я не пригадую, що ти зараз маєш на увазі. Чому вони тримають на нас зуб досі?
Є неоднозначні моменти в історії України, коли, на думку Орбана, Австро-Угорська імперія і Україна мали б бути єдині і належати нашій території теж мали б Угорщині.
Мгм.
Тому і паспорти вони там легко видають, і повір мені, якби його воля, він би разом з Путіним розділив би нашу країну, але не дає статус членів різних озброєних формувань і формувань альянсів, да, і альянсів, і момент, я впевнена, європейських цінностей, які вони декларували протягом там останніх 20 років, аби потрапляти в такі альянси.
Я в шоці. Мгм.
Я впевнена в тому, що тоталітарний підхід Орбана як людини, як суб'єкта, це, на жаль, дуже сумна сторінка в історії угорців, тому що не можна, на відміну від росіян, ставити знак рівно між угорцями і Орбаном, так само, як не можна ставити знак рівно між Грузією і грузинами.
Мгм.
Ну, Грузією зараз станом на 2022 рік, тому що історія там Саакашвілі, історія взагалі стосунків, бізнес-стосунків Путіна і прем'єр-міністра Грузії Бідзіна Іванішвілі – це, ну, історія такої великої низки поступок, які Грузія робила і робить для Росії. І те, що зараз Росія далі не відбирає в них території, це теж, ну, такий баланс, який вони ледь-ледь тримають.
Мгм.
Ледь-ледь тримають. І явно ця влада скоро зміниться, ми це теж побачимо. Тому, повертаючись до Угорщини, момент в історії є, і я впевнена, що в них чешуться руки допомогти Путіну, але альянси не допомагають, не сприяють.
Мгм.